Ну, давай.
Я сам.
Давай, держи.
Ой, я честно читаю патрона! У меня машина!
Отримали посилку із Sinsay. Спочатку роздивляємось одяг. Саме ці позиції обирав Валерій, бо якщо йому не сподобається, одягати він не буде. Тому замовляли з Соніком, також щенячий патруль і ще худі з малюнком Hot Wheels. Замовляли через додаток в телефоні, він недавно з'явився, і при замовленні через додаток на сайті діють додаткові акції та знижки. І ось мені запропонували знижку десять відсотків. Доставка була безкоштовна від тисячі гривень, але через декілька днів мені прийшло повідомлення, що є акція на безкоштовну доставку на будь-яку суму. Тому через додаток дійсно вигідно та зручно замовляти. Замовлення йшло рівно тиждень. Показую речі після прання, поки все добре, наліпки не пошкодились. По складу футболки сто відсотків котон, худі має комбінований склад, але тільки його обрав Валерій, тому побачу, як буде в використанні. Найголовніше, що дитина одягає, їй подобається, із задоволенням носить в садочок, тому все супер. По вартості зі знижкою худі коштувало двісті п'ятдесят одну гривню, футболка з Соніком сто дев'яносто сім, а футболка з патрулем сто сім. Хочу ще вам показати, замовляємо устілки Максу у взуття. Ось виробник Ortex для корекції стопи. Макса плосковальгусна деформація. І ось такі устілки він вставляє у взуття. Є ось таке підвищення, також, також ось тут така, знаєте, досить тверда вставка для того, щоб фіксувати стопу. Ми їх періодично замовляємо десь раз на три, на чотири місяці. І він каже, що дуже розвантажує ногу. Устілка не товста, вона абсолютно нормально поміщається у будь-яке взуття. По вартості такі устілки коштують Ось двісті п'ятдесят гривень. Ну а зараз продовжую розпаковку сінсей, і це вже моє замовлення. Починаю з маслянки, придбала для зберігання вершкового масла у холодильнику. Далі органайзери у ванну кімнату, а точніше у нижню шафу. Вони бамбукові. Зараз зорієнтую по вартості. Поки мені все подобається, на перший погляд досить якісні. І ще одна річ – це органайзер для зберігання харчових продуктів. Я трохи не дочитала, чомусь думала, що кришка скляна, але потім зрозуміла, що скляна буде занадто тяжка та незручно користуватись. Зараз будемо роздивлятись все поближче. Ось тут бамбукова основа, на вигляд мені дуже подобається, а замовляла саме для зберігання хліба на столі. Коштував такий органайзер сто п'ятдесят дві гривні зі знижкою. Далі ємність для масла коштувала теж сто п'ятдесят дві гривні зі знижкою. І обов'язковою умовою для мене була прозора скляна кришка. Взагалі всі продукти в холодильнику зберігаю в прозорому склі, бо, як показує мій досвід, те, що не видно, не використовується, згодом псується і викидається на смітник. Ось ці органайзери у ванну кімнату підходять один до одного. А в наступних відео буде організація нижньої шафи у ванній кімнаті. Коштував ось такий менший сто п'ятдесят дві гривні, а більший двісті п'ятдесят одну гривню. Це також ціни зі знижкою через додаток.
Ну а далі готую топлене масло. Ми олію рафіновану вже не використовуємо давно. І ось масло топлене купувала, замовляла через інтернет, до вартості додавалась доставка. І ось чим корисні такі відео блогерів, які показують свій побут, дають поради з особистого досвіду, багато чого береш для себе. І ось так у Віти на каналі Вітуля Лайф Vlog я побачила, що можна таке масло приготувати в домашніх умовах. Не можу сказати, що я про це не знала, але коли ти бачиш увесь процес від початку до кінця, бачиш результат, тоді без страху, що ти зіпсуєш продукти, повторюєш і робиш те саме. Віта готувала масло на плиті. Я побачила в Ютубі ще один спосіб у мультиварці і вирішила спробувати. Потрібно виставити температуру сто градусів Цельсія і топити масло, поки воно не стане прозоре. Але тут у мене виявилась проблема, бо в моєї мультиварки немає можливості просто виставити постійну температуру. Тому мені довелось погратися з програмами, які мають температуру приготування приблизно сто градусів Цельсія. І все вийшло. Зайняв цей процес біля трьох годин, бо я постійно перемикала мультиварку, два рази знімала піну, яка утворилась, і ось масло повинне стати повністю прозоре з осадом на дні. Переливаю в чисті скляні баночки. Я взяла дев'ятсот грамів масла, сімдесят три відсотка жирності, хоча потрібно брати більшого відсотка, але саме це було по знижці в супермаркеті, тому вирішила спробувати саме з такого. Одна пачка чотириста грамів коштувала сто двадцять п'ять гривень, і ось у мене вийшло сімсот грамів топленого чистого масла. Якщо перерахувати на кілограм, то кілограм такого масла коштував би триста дванадцять гривень. Це на хвилиночку в два рази дешевше, аніж купувати в будь-якому магазині. Тому дякую, Віта, за відео.
Так, ну і вже наступний день. Зараз подивимось, яке у нас масло. Ось так воно загусло. Я його поставила в холодильник, коли воно повністю вихололо.
Додаю його у випічку, в каші, використовую для смаження на сковороді, тому не переплачуйте, готувати дійсно нескладно. Ну а зараз ми з Валерієм прийшли до педіатра. Це звичайна сімейна амбулаторія. Дуже гарний ремонт, красиво, комфортно. Валерія на п'ятий день захворювання піднялась температура, і педіатр призначила здати аналіз крові.
щоб подивитись і не пропустити якесь ускладнення. Аналіз був платний, коштував триста гривень. Дуже професійні спеціалісти. Валерій навіть не встиг злякатись, зовсім не плакав, йому дали чупа-чупс, і він сказав, що прийде ще. Аналіз показав вірусну інфекцію, тобто на фоні попереднього вірусу у нас ще один вірус. Лікар сказала, що це не потребує лікування. І зараз вже на момент виходу цього відео Валерій нарешті здоровий, ходить в садочок. Нам вже цих хвороб вистачило.
А ось так називається «Нічого не збиралась купувати». Зайшла в копієчку і нічого такого мені не впало в око, але ось придбала такий туалетний папір вологий, і ми його використовуємо як вологі серветки. Він дуже гарно змиває бруд, і мені здається, що звичайні вологі серветки, вони цей бруд тільки розмазують. Тому використовуємо вологий туалетний папір саме як вологі серветки. Потім зайшла в Аврору, придбала ось такі косметичні серветки, і вони коштують по двадцять чотири гривні. Дуже класна якість, класна вартість. Я їх ставлю ось сюди на стіл, плюс у ванній кімнаті вони в мене стоять. Потім придбала ще одну ось таку ложку. У Валерія є вже одна така ложечка. Вона йому дуже сподобалась, вона коштувала двадцять чотири гривні. І постійно <laughs> мені приходиться її шукати, де вона, я хочу їсти своєю ложечкою, ну, тому придбала ще одну. Дуже зайшла, вона трохи більша, ніж чайна. І ось така мені ще сподобалась десертна ложка. Ось така довга в неї ручка. Коштувала вона двадцять дев'ять гривень. Придбала ось таку склянку для перцю на стіл, але я її придбала, щоб використовувати для солі. Бо такі ж для солі були там з якимись такими вставками негарними. Яка різниця, буде написано перець. Справа в тому, що мені не підходять якісь ємності, в які не мають прозорої частини, коли не видно, що там всередині. І ось коли я сюди засиплю сіль, тут, до речі, можна регулювати ось так отвори, то я впевнена, що всі будуть користуватись ось такою соляночкою. І вона, мені здається, сюди теж, ну, так нормально підійде.
Далі фора. Теж не збиралась нічого купувати, потім згадала, що Валерій просив лаваш, тому купила ось такий лаваш з пармезаном. Коштував він, мабуть, тридцять гривень. Оскільки я на програмі харчування, лаваш мені теж можна, там є певна вага лавашу, якого, яку можна з'їсти, тому я вирішила спробувати ось такий зі смаком пармезану. Далі взяла ось таке стегно охолоджене, без кісточки. Взяла на фарш і запитую, чому знижка. Сказали, що прийшло свіже вчора, а сьогодні зранку на нього з'явилась знижка. Вийшла дуже вигідна ціна, ось це вартість повна, тут приблизно кілограм, і ось від цієї вартості мінус тридцять відсотків. Тому взяла кілограм. Дуже класно, саме краще ось такі стегна йдуть у нас на фарш. І шукала приправу, в мене колись була приправа до риби. Я не пам'ятаю виробника і вирішила спробувати ось цю, бо таку я теж купувала. І ось я відкрила цю приправу, і це вона. Вона настільки збалансована, настільки підходить до риби, просто супер. Я дуже задоволена, що я все ж таки її знайшла.
Ну а зараз пропоную варіант корисної смачної шаурми. Вона вийде низькокалорійна, саме таку можна вживати, коли контролюєш своє харчування. Я зараз на програмі схуднення. У мене сьогодні мідії, але можна готувати окремо з омлетом, окремо зі смаженим яйцем, окремо з курячим філе. Фантазія тут безмежна. Нарізаю овочі. Овочів потрібно багато. Всі інгредієнти у мене пораховані, тому якраз вийде повноцінний прийом їжі. Для соусу використовую сметану, вона також входить в мій перелік продуктів для схуднення. Щоб соус був смачнішим, додаю американську та діжонську гірчицю. В мідії під час смаження додавала соєвий соус. Ще трішки сушеного часнику і починаю збирати шаурму. Сюди дуже пасує маринований огірок та корейська морква, але моркви в наявності не було, тому готую без неї. Свіжі овочі у нас в холодильнику цілий рік на постійній основі. Консервовані ми майже не вживаємо. Коли використовуєш різноманітні смачні продукти, то харчуватись на схудненні не так уже й сумно. Тому рекомендую приготувати. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то підтримайте, будь ласка, мене лайком. Підписуйтесь, якщо ви цього досі не зробили. І до зустрічі в наступному відео.